Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel, і сьогодні я буду здійснювати свою мрію. Від сьогодні починається моя велика поїздка в Ісландію. Я мріяла про цю подорож більше ніж рік, і я неймовірно щаслива, що від сьогодні я почну її здійснювати. І я дуже хочу, щоб ми цей тиждень провели з вами разом. Я хочу показати вам цю неймовірну країну своїми очима, тому якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і давайте починати!
Якщо чесно, сьогодні зранку я думала, що моя подорож може піти коту під хвіст, тому що я прокинулася із болем в горлі та явною температурою. Я її не міряла, бо у мене нема градусника, але я її відчувала. І я зрозуміла, що це якась психосоматична штука 100%, тому що це одна з небагатьох поїздок, перед якими я хвилююся. Чому я хвилююся? Тому що це зовсім новий формат, бо до цього я зазвичай їздила туди, де все зрозуміло. А тут це організований тур, тобто ти там платиш фіксовану суму, і організатори все вам влаштовують, у нас організоване має бути житло, всі поїздки в різні місця, трансфер, все це має бути організованим. Я до цього ніколи так не їздила. Для мене це щось нове, і відповідно через те, що це нове, це щось страшне, і я реально відчувала тривожність, хоча мені це не дуже притаманно, я не тривожна людина. І я думаю, що мій організм таким чином почав захищатися, типу, ага, ти боїшся, тривожишся, давай, мала, похворій. Але ні, нічого мені не зіпсує мої плани і не зашкодить здійсненню моєї мрії, тому я випила терафлю, фервекс точніше, і зараз почуваю себе окей, навіть провела тренування. І у мене залишилося буквально година до виїзду з готелю.
Рішення зняти готель на 2 доби було моїм найкращим рішенням, тому що так, я переплатила, бо я купила номер ніби як на 2 ночі, хоча сьогодні я тут не ночуватиму, але зато я сьогодні цілий день себе почувала максимально комфортно, я змогла поробити свої справи, провести тренування, відвідати семінар в універі, тому завжди потрібно обирати себе і комфорт. Ну і покажу вам свій чемодан, який вже повністю зібраний. Я, до речі, вирішила перестрахуватися і взяла із собою різні снеки, тому що я не дуже розумію, що там буде із харчуванням. Я не купувала групове харчування, бо меню, яке там пропонували, мені не дуже підходить. Тому на перший час взяла собі якісь перекуси, от якась вівсянка протеїнова, 19 грам, це щось дуже багато, не знаю, звідки там той білок. Протеїновий батончик, горішки, тут гранола, і там у мене ще є вафлі мої улюблені, а це страховка, до речі, це дуже корисно. <laughs> І сьогодні, коли я прокинулась прихворівши, подумала, що як добре, що у мене є страховка. Бачите, він забитий речима, тому що ці всі великі зимові речі займають багато місця. Зараз буде улюблена частина будь-якої поїздки – закритий чемодан. Так, ну що, я готова. Ось такий у мене лук в аеропорт, максимально зручний. Я завжди надаю перевагу зручності, угі.
Ось. І у мене лише один багаж. Я, до речі, майже ніколи не беру з собою ручну поклажу, тому що я просто ненавиджу от ходити з цими чемоданами, з ними таскатися. Я люблю здати чемоданчик і все. І у мене рюкзак мій великий з подушкою, без якої я не подорожую. Тому все, чекаут зараз зроблю і буду викликати таксі в аеропорт.
Ось він на 21:00 в Кефлавік. Я вже пройшла всі контролі, дуже швидко насправді. От, п'ю собі великий капучино з подвійним еспресо, і у мене ось такий протеїновий батончик. Через 1,5 години вже в віллі.
У мене був вечірній переліт Wizz Air, ми вилітали близько 21 години з Варшави, і насправді я планувала поспати, проте у мене не дуже вийшло, бо у мене було рівно 0 місця. Ви бачите, мої коліна, вони просто впиралися в переднє сидіння, тому майже весь час я читала, зараз читаю Becoming Michelle Obama. Ну і близько першої години за місцевим часом ми прибули в аеропорт Кефлавік, нас там зустрів наш гід, і ми вирушили на нашу віллу, яка знаходилася десь в 2 годинах їзди від аеропорту. Добиралися ми туди на машині, і вже нам потихеньку по дорозі почали розповідати про Ісландію. Ми вже побачили першу лаву від вулкану, який нещодавно вивергався. Ну і далі заселилися на віллу, було темно пізно, проте я була мега щаслива, що я живу сама.
Якщо чесно, я прям дуже приємно вражена. Ось що значить, коли ти не ставиш ніякі очікування, і тоді ти завжди приємно дивуєшся, а не засмучуєшся, бо я взагалі нічого собі не уявляла, думала, що от, ну, уявляла точніше найгірше для себе, я дуже не люблю жити з людьми. Вот. Але у мене своя кімната, у мене свій простір, я зможу тут навіть тренуватися і навіть провести тренування зможу. Я дуже задоволена, дуже красивий будиночок, я вже зранку вам покажу. Бо дорога була доволі важкою, переліт важкий, 5 годин, Wizz Air, сидиш отак просто. Але нічого, все добре, я нанесла вже всі свої лікувальні штучки, сиворотку для вій, щоб вони росли, і лягаю спати, бо через 6 годин ми вже будемо виїжджати.
Доброго ранку, ну що, я вже зібралась. Ось такий у мене макіяж. Боже, я так давно йшла до такого стану шкіри, я неймовірно сильно задоволена, бо взагалі нічого нема, вона світиться. Зараз у нас має бути сніданок, і потім ми виїжджаємо кудись, поки не знаю куди.
Ось так, до речі, виглядає центральна кімната на нашій віллі з видом на озеро, і тут ми снідали та вечеряли за цим великим столом.
Ось такий сьогодні look of the day, це теплі лосіни, і внизу у мене будуть ось такі ботинки. Сподіваюсь, не змерзну.
В цій подорожі була одна фішка. Нам не говорили, які у нас плани на день. Тобто нам казали приблизний графік, коли ми приблизно повернемося додому, але які конкретно місця ми будемо відвідувати, нам не казали. І спочатку я не розуміла, чому, а потім мені це почало подобатися, бо ти нічого не очікуєш і дійсно постійно ефект вау. Перше, що ми побачили в Ісландії, це їхні місцеві знамениті коні. Подивіться, які вони прикольні, виглядають мені особисто як якісь такі, знаєте, актори з Це найкрасивіші коні, яких я взагалі коли-небудь бачила.
70-х чи 90-х.
Вони прям ніби намальовані, дуже красиві, дуже ручні. Це хтось розводить, вони свійські, але прям такі емоції це викликає. Я не очікувала, бо я зазвичай думала, ну, кони завжди була така доволі спокійна. Але ісландські коні так.
Поки покажу вам ще трохи коней і розкажу про нашу групу. Всього нас було 8, і абсолютно всі приїхали з кимось. Хтось друзі, хтось мама з донькою, хтось пара, і лише я була сама, проте я хочу сказати, що мені було абсолютно окей, я спілкувалася з усіма. Одразу після коней ми поїхали дивитися на гейзери, і я не очікувала, що це виглядає настільки вражаюче. Ти просто йдеш і посеред землі кипляча вода. А коли сам гейзер починає вивергатися, дух захоплює. Це просто якесь неймовірне видовище.
Просто неймовірно холодно, я вся мокра, але це неймовірно, ніби це не в реальності.
Да, з погодою в перший день нам не дуже пощастило, тому що було дуже холодно, мокро, сніг летів в обличчя, проте я якраз на таку погоду себе і налаштовувала, тому абсолютно не засмучувалась. І третя локація, на яку ми поїхали в перший день, це був наш перший водоспад в Ісландії і єдиний, до речі, водоспад, на який ми дивилися саме згори. Я дуже рада, що нам вдалося побачити цю країну з різною погодою, тому що після першого дня снігу більше не було. І остання локація першого дня – це ще один ось такий водоспад, але до нього добиралися ми <laughs> дуже важко. Називається, до речі, ця дорога «Дорога мерців», і поки доберешся до цього водоспаду, дійсно можна стати мерцем.
Усім доброго ранку. Сьогодні наш другий день. У мене трохи сідає голос, але я п'ю терафлю і пшикаю горло, тому все має бути ок. І вчора був настільки насичений емоційно день, що я приїхала, у мене взагалі не було сил там ні їсти, нічого. Я буквально о 8:30 заснула, але це просто неймовірно красиво. Я в захваті від того, яка висока концентрація красот в одній країні. І зараз на вулиці от ще темно, хоча вже 8 ранку, і зараз ми будемо виїжджати. Щодо погоди, то тут не холодно, а більше вітряно. І вчора мені трохи було холоднувато в ноги, тому я сьогодні в лижних штанцях, зверху ще буде светр, і я готова.
В Ісландії не дуже довгий світовий день, і світати починає близько 9 ранку, а ми виїжджали майже завжди раніше і постійно зустрічали світанки в машині. Я постійно ними насолоджувалася, бо для мене що світанок, що захід сонця – це завжди така певна магія.
Ми заїхали зараз на заправку і всі побігли купувати сувеніри. Я залишаюся в машині, тому що я не розумію ось цього барахольничества, я ненавиджу велику купу речей, і мені здається, що для мене, в моєму випадку, я колекціоную спогади, фото, але не фізичні речі, бо мені здається, що так просто неможливо буде потім їм знайти місце, і для мене немає ось цінності в цих сувенірах, я їх взагалі не люблю. Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до цих всіх магнітиків, <laughs> чашечок. Наприклад, посуд для мене важливо, щоб він весь був в одному стилі, щоб там не було чашка з Ісландії, чашка з там Лас-Вегаса.
Це не про мене, але я дивлюсь, що реально всі щось купують.
Другий день почався з дуже популярної локації. Це чорний пляж, пляж з чорним піском. Я впевнена, ви всі бачили фотографії звідти. І в житті це виглядає так само неймовірно, як і на фотографіях в Інстаграм, навіть магічніше. Це, до речі, було моє перше знайомство з Атлантичним океаном. Тепер в моїй колекції два океани. На цій локації у нас було 1,5 години вільного часу, і я вирішила, що я не буду бігати, робити мільйони контенту. Мені хотілося саме побути в моменті та запам'ятати цю красу. Саме на цьому пляжі у мене було відчуття такого slow motion, ніби життя стає повільнішим.
Найближча суша – це Антарктида, і сьогодні великі дуже хвилі, тому треба бути максимально обережним, не підходити близько, бо океан дуже часто прям затягує, це небезпечно. Я навіть не знаю, як передати словами ті емоції, які я відчуваю тут. Це повна свобода, відчуття, ніби це не насправді. Чорний пісок, океан з величезними хвилями, ці скали, які за легендою є тролями, які не добігли додому, якась казка.
Ці 1,5 години для мене пройшли як суцільна медитація. Я зробила буквально декілька фото, а весь інший час насолоджувалась. Далі ми поїхали на найбільш південну точку Ісландії, і, до речі, саме в цьому місці знімали деякі епізоди Гри престолів. Тут теж ось це відчуття slow motion, ніби життя заповільнилося, і ти справді можеш побути тут в моменті. Ну і також тут відкривався неймовірний вид на океан з чорним пляжем. Як я вам і казала, ми до кінця не знали деталей нашого маршруту, тому наступна локація була сюрпризом. І це ось такий водоспад, який мене дуже вразив, бо в житті він виглядає надпотужно. А ще нам дуже пощастило, бо ми побачили на ньому веселку, і наш гід сказав, що взимку це дуже рідке явище. А я загалом завжди веселку сприймаю як знак всесвіту про те, що я на правильному шляху. Також там була можливість піднятися на гору та подивитися на цей водоспад зверху. І я, як головний спортсмен, звісно, одразу ж туди побігла, і відкрився згори ось такий вид.
Але, як на мене, воно того не варте, бо вид знизу набагато красивіший, на гору підніматися важко. Ну, вид так прям не захоплює. Коротше, спускатися ще складніше, ніж підніматися. Тому якщо будете тут, супер не раджу підніматися на гору, воно того точно не варте. У мене з'явилось трошки часу, і я сиділа і трошки порефлексувала стосовно того, чому я сумнівалася їхати чи не їхати в цю подорож. І причина номер один – це було те, що я не могла знайти собі компанію. Тобто ні у кого не виходило поїхати разом зі мною, і я дуже хвилювалася стосовно того, як я буду сама. Це некомфортно, страшно тощо, хоча я їжджу сама там, на море, наприклад, але мені здавалося, що саме в груповому такому турі потрібно бути з кимось.
І насправді зараз в нашій групі усі з кимось. Є пара чоловік і жінка, є троє друзів, і мама і донька. І тільки я якби сама. Але я хочу вам сказати, що я почуваю себе абсолютно комфортно. Мені класно відвідувати всі ці місця тут. Мені класно, мені в принципі класно, і я розумію, що ніколи не потрібно боятися їхати самостійно, бо ми собі в першу чергу маємо бути найкращими друзями. Я дуже вірю у знаки Всесвіту, і одним з таких знаків для мене завжди є веселка. Завжди, коли я бачу веселку будь-де, для мене це знак того, що я на правильному шляху, що я все роблю правильно. Якщо я там, наприклад, протягом місяця не бачу веселку, то я починаю задумуватися, чи все окей. І ми приїхали на цей водоспад тільки що, і він нас одразу зустрів веселку, вона там до сих пір трошки є. І наш гід сказав, що він вперше за зимовий період бачить тут веселку, що зазвичай вона буває влітку, але взимку вкрай рідко. І ну як не вірити в знаки?
Я була вже настільки переповнена емоціями, що думала, мене більше нічого не може вразити, але потім нам сказали, що ми йдемо на останню локацію на сьогодні під водоспад. Ой, як складно ми туди добиралися, по річці, по камінцям. Якщо нога трошки зісковзне, то ти впадеш в річку. В обличчя при цьому летять бризки з цього водоспаду, але цей вид вартий усього. Повернулися ми звідти абсолютно повністю мокрі, насквозь, але щасливі. І для мене цей водоспад був найгарнішим за всю цю поїздку в Ісландію. А ще через постійну воду на обличчі та вітер у мене воно дуже обвітрилося і були <laughs> червоні щоки ще декілька днів. Поверталися додому ми, до речі, спостерігаючи ось такий надзвичайний захід. Ця поїздка стала найемоційнішою в моєму житті, і кожного вечора, коли ми поверталися на віллу, мені було стільки емоцій, що у мене не було сил ні на що. Я навіть не вечеряла, бо знову ж таки не було сил на це. І я засинала кожного дня близько 9 вечора. І навіть вам нічого, як ви бачите, не зняла в другий день ввечері, тому тут вже почався наш третій день. І перша локація – вулкан. Добиралися ми до неї ось таким чином. І у мене було відчуття, ніби я підкорюю якийсь Еверест, і я взагалі думала, що я би хотіла колись це зробити. Проте я прибираю цей пунктик зі свого плану на життя, бо ми ледь дібралися до того вулкану. Основна складність полягала в тому, що там дуже багато снігу і немає як такової дороги, дуже слизько, в ідеалі було б мати льодоступи, проте я їх не мала, як і більшість групи, тому до самого вулкану ми не дійшли, проте ми побачили лаву, і виверження вулкану було лише 3 тижні тому, і тут видно, що ця лава ще гаряча, тут іде випаровування. Відомим фактом є те, що в Ісландії багато вулканів, але новиною для мене стало те, що майже всі вони є діючими, і час від часу вони вивергаються. Про це дуже рідко пишуть у новинах, як і про те, що от одне з нещодавних вивержень вбило більше тисячі людей.
Тому це реально вкрай небезпечно. І поки ми їхали до наступної нашої локації, ми ще в багатьох місцях бачили цю лаву, і вона дійсно гаряча, всюди йде пар. Ну а далі у нас по плану була Голуба лагуна, і я впевнена, ви точно бачили відоси звідти в Тіктоці, бо я зберегла, здається, мільйон, я прям візуалізувала похід туди. Розповідаю вам трошечки детальніше. По-перше, це повністю натуральна лагуна, і вона дійсно такого блакитного кольору. Дуже красивий цей колір, в житті навіть гарніший, ніж на відео. Вода дуже тепла, близько 38 градусів, відчуття, ніби ти у великій, дуже гарячій ванні. Квиток краще купити заздалегідь онлайн. У нас був стандартний квиток, і в нього входить нанесення білої глиняної маски, а також будь-який напій на вибір. Там були варіанти як алкогольних, так і безалкогольних напоїв. І щодо наповненості лагуни, людей було доволі багато, проте місця вистачало усім, я прям дуже кайфанула і навіть трохи позасмагала. Ось так і завершився наш третій день. Він був в такому більш-менш чіл варіанті, ми особливо не втомилися. А четвертий день почався з поїздки на льодовик. Це була найбільш довга подорож, ми їхали туди близько 5 годин і спостерігали ось такі айсберги. До речі, моя рекомендація, якщо будете їхати в Ісландію, беріть грілки в Епіцентрі по 60 гривень, бо вони мене справді дуже рятували. Я просто клала їх в кармани і вони зігрівали мої руки. З іншої сторони від айсбергів був діамантний пляж, як його називають, а все тому, що ці айсберги викидує з океану на берег, і вони дуже гарно виглядають на контрасті із чорним піском. І після пляжу ми поїхали прям дивитися на льодовик. Ми стояли дуже близько до нього, ось так він виглядає. Це замерше озеро, і насправді було трохи страшно. Ця поїздка виявилась такою доволі екстремальною, потрібно бути готовими. І мене дуже-дуже вразив цей льодовик, тому що потрібно розуміти, що він з кожним роком тане і повністю він розтане десь через декілька тисячоліть, і тоді, скоріш за все, із людством станеться те саме, що колись сталося із динозаврами. Проте нам нема з вами про що хвилюватися, бо ми до того часу і так все. По дорозі на віллу ми знову спостерігали надзвичайний захід, і, до речі, саме в цю ніч здійснилася моя велика мрія. Я побачила північне сяйво, нас розбудили десь о 2 годині ночі, і була ось така гарнюща аврора. Ну і останній п'ятий день розпочався із того, що ми вирішили виправити долю та спробувати побачити китів. Це 3 години виїзд в океан з ймовірністю того, що ми побачимо китів, і нам вдалося їх побачити, прямо ось близько був кит, і це ще одна моя здійснена в цій поїздці мрія.
Я найбільше сумнівалася саме стосовно поїздки на те, щоб дивитися китів, тому що це додатково, це не входить в нашу програму, ну і ніхто, звісно, не дасть вам гарантії, чи зможете ви побачити китів, але це одне з найяскравіших прям вражень. Дуже круто, коли кит прям підпливає максимально близько. Це ще плюс одна причина, заради чого варто їхати в Ісландію. І, в принципі, останнє, що ми тут побачимо, це столиця Рейк'явік. От зараз у нас тут вільний час. Мене дивує, що тут дуже низькі всі будинки, вони не будують вище, ніж 9 поверхів взагалі, тому що це небезпечно на цій землі.
Ось так і закінчилася моя поїздка в Ісландію. Вона була просто надзвичайно для мене емоційною та вражаючою. Я точно раджу відвідати цю країну. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, то дайте мені, будь ласка, знати про це в коментарях. І з вами була я, Sofi Mishel. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.